От він мурал, який символізує Трускавець. Бачите, три такі жінки на підпитку різного віку і один чоловік. Хтось намалював давно. Це не є свіжий мурал. Але як гарно підмічено, правда? Silver Apartment. Ліворуч. Ресторан «М'ясник». Навіть якісь відвідувачі, ну це ж такий ресторан, куди люди ходять, тому нічого дивного нема, що навіть якісь відвідувачі є, правда? Сюди люди ходять. Йдемо далі. Підемо, мабуть, в центр. Ну так, при тих таких освітленнях, які зараз ввечері, хоча це ще не сильний вечір, знову ж таки скажу, яка це 20:15. Бювет, звичайно, вже не працює. Але в цей час зазвичай на курорті життя тільки починається. То до чого я казав? Я казав до того, що освітлення нормальне в такий час є лише в центрі. То воно буде недовго, скоро його виключать. Тому давайте скористаємось хоча б тим освітленням, яке є. Та, вже були такі дні, що виключали світло кілька разів в Трускавці. І на вулиці, і в житлових будинках, але потім, на щастя, відключення припинилися. Тому зараз що, насолоджуємося світлом, йдемо, гуляємо через центр. Повернемо праворуч на пішохідну частину вулиці Шевченка. Знову подивимося Віла Сонце. <laughs> Знову одне вікно. Ну, значить, хтось живе, що ми так кілька днів поспіль ходимо і одне те саме вікно горить, правда? В тому анекдоті, да? Про Штірліца. Так і ми зробили правильний висновок. Повертаємо праворуч. Яна, Делікатека, Спорт-Сіті. Все поки що на місці. The Rivers цікаво працює чи ні? Там мало працювати. А вечірній Трускавець має свій шарм, поки не сильно холодно, поки нема дощу і поки це вихідні дні. Не в вихідні в такий час. Центр міста вже порожній. А зараз, ще бачите, завдяки тому, що люди йдуть на київський потяг, ще хтось ходить по вулицях. Так, річки, The Rivers is not busy.
А якби було більше краще освітлення, ми б могли вам краще, більше це показати. Але при такому освітленні це максимум з того, що можна показати. Міротель виглядає з-за кута. О, в Міротелі є світла. Багато, багато насправді людей в Міротелі. І парковка запаркована. Це приємно. Що хоч Міротель, хтось приїхав на відпочинок. Ще раз нагадаю наше прохання, якщо хтось відпочивав в Міротелі за свої гроші, а не за чиїсь інші. <laughs> Чи тобто за чогось іншого. Напишіть, поділіться своїми враженнями, ну, щоб вони були такі найбільш актуальні. Лавочки, лавочки вже. Бачите, скільки видно ряд лавочок, лавочки порожні. Хоча потепліло. Так буває, що в жовтні може бути холодно, а потім в листопаді стає тепліше, ніж в жовтні. Оце цього року, здається, мені така осінь. Що жовтень був дощовий, холодний, а початок листопада відзначається зовсім зовсім іншою погодою. Що, ми вже бачимо, світиться ще майстерня шоколаду. Значить, досі працює. Взагалі заклади харчування у Трускавці багато хто заявляє, що працює до 23. Я вам зразу скажу, це неправда, до 23 не працює ніхто. Частина заявляє, що працює з 22-ї. Ну, це теж в основному неправда. На мене теж мало хто працює до 22-ї, але це вже хтось може працювати. Ще частина заявляє, що 21-ї. Це теж не завжди правда, але це ж так 50 на 50, правда до неправди. Бо до 21-ї можна було допрацьовувати. Зазвичай закриваються в 20-й. Кафе, ресторани Трускавця. Є такі, що і в 19-й припиняють роботу. Ну, але все залежить. Все залежить від конкретного кафе. Від їхнього режиму роботи. Ви майте на увазі, що після 7-ї вже важко потрапити. Бо вже, можу сказати, ми скоро будемо закриватися. Фонтан. Міротель. От він. Самокат. Та, бачите, ще досі люди є на літніх майданчиках, це означає, що не так холодно, як видається.
Навіть п'яна вишня. Є відвідувачі, краса. Дядько Сем. П'яна вишня, до речі, дуже і дуже цікаве кафе. Раджу хоч раз там побувати. Це я не в плані заклику вживати алкоголь. Я кажу, там побувати. <laughs> Можна нічого не вживати. Подобається дизайн. Пам'ятаєте, влітку ми ходили. Клубер був заповнений. А на лавочках сидів дублюючий склад тих, хто хотів потрапити. Зараз часи змінилися. Ні за столиками нікого, ні на лавочках. Хоча ви знову ж таки бачили, отут навіть досі видно, якщо подивитися через дорогу, що достатньо тепло і можна сидіти на столиках на вулиці. Зробимо кілька кроків праворуч. Подивимось заповненість будинку. Ну, так. Всі гуляють. Я розумію, все заселено, просто всі гуляють. А давайте ще глянемо заселеність 365. Ну, навіть в Чебуреках, що ви казали, холодно, в Чебуреках є хтось, хто сидить на вулиці. Все одно.
Кому? Оті, що перед нами.
Віла Крістіна, суцільна темнота. А, ви ще не бачили це кафе після ремонту. Ха-ха. Та тут зовсім інший рівень. Бачите? Глянц. <laughs> Небагато відвідувачів, але після ремонту тут стало гламурніше. А, є такі панорамні столики, що можна на вулицю дивитися, їсти, пити. А, і Трускавець 365. Ну, можуть люди справді гуляти чи десь на екскурсіях бути.
А, ми ще піднімемось на сходинку, щоб вже справді гарно було видно весь готель. І весь будинок.